Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 9 класу, а саме систематизуємо навчальний матеріал за 9 клас. В попередньому відео ми розглядали 16-ту самостійну роботу. Це перша була самостійна робота по систематизації навчального матеріалу. В сьогоднішньому відео розглянемо 17-ту самостійну роботу, її тема розв'язування систем рівнянь і нерівностей. Стандартна самостійна робота складається з 4 завдань різного рівня складності. Ну, давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Перше завдання. Система двох лінійних рівнянь має безліч розв'язків. Укажіть рисунок, що відповідає графічному способу їх розв'язання. Ну, дивіться, у нас є 4 малюнки. На першому малюнку показано дві прямі, що перетинаються. Тобто тут є точка перетину цих двох прямих. Отже, графічним способом розв'язання тут показано, що система лінійних рівнянь має один розв'язок, бо є одна точка перетину. Варіант А – один розв'язок. Під варіантом Б. Дивіться, у нас під варіантом Б прямі А і Б паралельні. Якщо прямі паралельні, то значить спільних точок вони не мають. Отже, система рівнянь, яка задана двома паралельними прямими, не матиме жодного розв'язку. Тобто тут порожня множина розв'язків, жодного розв'язку. Варіант В. Дивіться, в варіанті В у нас прямі А і Б накладаються. Тобто вони співпадають. І ось тут, уже у цьому варіанті Б, у нас система буде мати безліч розв'язків. Безліч розв'язків. Це те, що нас питається. Укажіть рисунок, що відповідає графічному способу розв'язання, коли система двох лінійних рівнянь має безліч розв'язків. Тому правильна відповідь до першого завдання буде варіант відповіді В. Ну і давайте ще глянемо варіант відповіді Г. Дивіться, тут є пряма А, а фігура Б задається колом з центром початку координат. Коло і пряма А мають дві точки перетину, тому під варіантом відповіді Г у нас система матиме два розв'язки. Два розв'язки. Отже, правильною відповіддю на перше завдання цієї самостійної роботи буде варіант відповіді В. Продовжуємо наступне, друге завдання. Укажіть графічне розв'язання системи лінійних рівнянь. І у нас тут є система. Перше рівняння системи y дорівнює 1 поділено на х, а друге х квадрат додати y квадрат дорівнює 1.
Укажіть графічне розв'язання системи рівнянь. Дивіться, що буде графіками цих функцій. Давайте схематично знайдемо. Зобразимо графіки, не дивлячись на наші малюнки. X, Y. Вгорі y дорівнює одиниця на x. Це будуть вітки гіперболи, так? Але вітки, дивіться, що x не дорівнює 0, бо на 0 ділити не можна. Тобто через початок координат графік функції проходити не буде. Але якщо x дорівнює 1, то y також дорівнює 1. Тобто графік функції проходить через точку 1, 1. Якщо x дорівнює мінус 1, мінус 1, то y буде дорівнювати 1 поділити на мінус 1 також буде мінус 1. Ось ця точка. Ну, якщо ми далі по точках побудуємо, то графік цієї функції буде проходити ось таким чином. Через точку 1, 1, вітка така, і тут, наближаючись до осей координат. От дивіться, у нас графіку першого рівняння відповідає варіант А і варіант Б. Далі, графік функції x² плюс y² дорівнює 0 – це коло з центром в початку координат і радіусом одиниця. Радіусом одиниця. Що у нас виходить? У нас тут, ну, давайте ось тут наочніше зробимо. Все-таки більш рівно. 2, 3, 4. Ось у нас буде коло. Ми його таким чином схематично зобразимо. Ось коло. З центром в точці 0, 1, тут мінус 1, тут мінус 1 і 1. Ось це коло задається цим рівнянням. А тепер дивіться координата 1, 1. Ось вона поза цим колом, точка 1, 1. І ось ці вітки у нас будуть мінус 1 також. Ці вітки у нас будуть поза колом. І тому правильна відповідь на нашу систему рівнянь це буде варіант відповіді А. Ось дивіться, тут варіант відповіді В, вітки в колі знаходяться, перетинаються, мають точки перетину з колом. В варіанті А немає точки перетину з колом. Отже, правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді А.
Продовжуємо. Третє завдання. Перші два завдання у нас було на графічний спосіб розв'язання системи рівнянь. Третє завдання у нас розв'язати систему нерівностей. Перша система. Перша нерівність системи – це що 2х відняти 1 ділиться на 6, додати х додати 2 поділити на 3, відняти х відняти 8 поділити на 2 більше х відняти 1. І друга нерівність 2 відняти 2х більше 1 друга додати 1 друга х. От така у нас система двох нерівностей. Дивіться, ми знаємо властивість, що можемо домножати ліву і праву частину нерівностей на одне й те саме число. Але тут є два моменти. Якщо ми домножаємо на додатнє число ліву і праву частину, то знак нерівності не змінюється. Якщо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється на протилежний. Ну, дивіться, ми ліву і праву частину в першій нерівності давайте домножимо на 6, щоб позбутися дробу. На додатнє число, тому знак залишиться цей самий. А другу нерівність на двійку домножимо, щоб позбутися дробів. Так, що у нас вийде? Домножаємо перший дріб на 6, чисельник і знаменник скорочуються, і у нас залишається 2х відняти 1. Далі. Тут в чисельнику буде 6 при домноженні на 6, а в знаменнику 3. 6 і 3 на двійку скоротиться, тобто чисельник у нас домножиться на 2. Додати 2х додати 2. І тут буде що мінус 6 в чисельнику, 2 в знаменнику, на двійку скоротили, в чисельнику залишається трійка, домножаємо його на х відняти 8. Знак більше ставимо, а праву частину домножаємо на 6. 6х відняти 1. От таким чином записали першу нерівність. Так, другу нерівність домножаємо на 2. 2 на 2 буде 4. Мінус 2х на 2 буде мінус 4х. Більше. 1 друга на 2 одиниця. 1 друга х на 2 буде просто х. Додати х. Ось у нас виходить наступна система нерівностей. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. 2х відняти 1, 2 на х додати 2х виходить у нас, 2 на 2 додати 4, мінус 3 на х буде мінус 3х, мінус 3 помножити на мінус 8 буде плюс 24, більше 6 на х 6х, 6 на мінус 1 мінус 6. Перша нерівність. Друга нерівність: ікси в одну сторону, числа в іншу. Мінус 4х зліва вже є. Х справа було, переносимо вліво з протилежним знаком, буде відняти х. Знак більше. Справа є одиниця. Четвірку переносимо вправо з протилежним знаком, буде мінус 4.
Отримали наступну систему нерівностей. Так, зводимо подібні доданки. 2х додати 2х буде 4х, відняти 3х буде х зліва. І у нас є справа 6х, переносимо вліво з протилежним знаком, буде відняти 6х. Знак більше ставимо. Так, числа, що у нас виходить? Справа мінус 6 уже є. Мінус 6 є. Зліва 4 відняти 1 буде 3 і додати 24. 3 додати 24 буде 27. Переносимо його вправо з протилежним знаком, мінус 27. Ну, здається, таке поки що у нас виходить. Друге, мінус 4х відняти х буде мінус 5х. Мінус 5х. Знак більше ставимо. 1 відняти 4 буде мінус 3. І знак системи. От така у нас виходить нерівність. Так, обчислюємо. Х відняти 6х. Буде мінус 5х. Мінус 5х. Знак більше ставимо. Мінус 6, мінус 27. Мінус 6 додати мінус 27. Додається два від'ємних числа, буде мінус 33. Мінус 33. Мінус 5х більше мінус 33. І друга нерівність у нас мінус 5х, давайте поки що так і запишемо, більше мінус 3. Тепер дивіться, у нас від'ємні числа. Давайте ліву і праву частину домножимо на мінус 1, щоб позбутися від'ємних чисел. Але при цьому, оскільки домножаємо на від'ємне число, знак міняється на протилежний. Якщо ліву частину домножити на мінус 1, буде 5х, 5х, але вже знак буде що? Менше 33. От ми домножили ліву і праву частину на мінус 1. Аналогічно для другої нерівності. 5х, оскільки там було більше, стане менше 3. Ну і тепер що? Ділимо. Що у нас буде ікси? Х менше, ділимо ліву і праву частину на 5. 5х поділити на 5 буде х, а тут буде 33 п'ятих справа. Х менше 33 п'ятих, а в другому х менше 3 п'ятих. Х менше 3 п'ятих. Тепер числову пряму зображуємо. Числа у нас є 33 п'ятих, зрозуміло, більше. Не включаємо. 33 п'ятих.
І 3 п'ятих позначаємо на числовій прямій. 3 п'ятих також не включаючи, оскільки нерівності у нас строгі. Тепер х менше 33 п'ятих. Це все, що знаходиться лівіше від 33 п'ятих. І х менше 3 п'ятих – це все, що знаходиться лівіше від 3 п'ятих. Ось цей проміжок є нашою відповіддю. Тобто проміжок який від мінус безкінечності до 3 п'ятих, але 3 п'ятих не включається. Х належить від мінус нескінченності до 3 п'ятих. Це буде розв'язок нашої системи нерівностей. І у відповідь до третього завдання ми записуємо саме цей проміжок. Тобто наша вихідна ось ця велика система нерівностей буде мати розв'язок, що х належить проміжку від мінус безкінечності до 3 п'ятих. От така відповідь до третього завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. Розв'яжіть систему рівнянь. Дивимося. Х квадрат додати y квадрат дорівнює 8. І одиниця поділити на х квадрат додати одиниця поділити на y квадрат дорівнює 1 друга. От у нас система складається з двох таких рівнянь. Дивимося, знову ж таки. Давайте, коли у вас квадрати є, зробимо заміну. Яку? Х квадрат дорівнює а маленьке, y квадрат дорівнює b маленьке. Для спрощення наших обчислень. І тоді наша вихідна система буде що? Мати який вигляд? А додати b дорівнює 8, одиниця поділити на а додати одиниця поділити на b дорівнює 1 друга. Тепер трошки проведемо маніпуляції з другим рівнянням системи, а саме зведемо до спільного знаменника. Для чого ми це робимо? Зараз побачите. У нас тоді в чисельнику вийде сума а плюс b. І ми замість тієї суми зможемо підставити вісімку. Дивимося. Перше рівняння системи давайте так і запишемо. А плюс b дорівнює 8. А тут у нас що буде? Спільний знаменник АБ. Перший дріб нам треба домножити на b, другий на А. Що у нас тоді виходить? В чисельнику А додати Б і дорівнює 1 друга. Ось таким чином ми отримали два таких рівняння. Тепер дивіться, в друге рівняння системи замість А додати Б ми можемо підставити вісімку. Перше рівняння А додати Б дорівнює 8 так і залишаємо, а в другому що буде? 8 поділити на АБ дорівнює 1 друга.
І щоб позбутися ось цих дробів в другому рівнянні, а додати b дорівнює 8, перше так і записали, а в другому хрест-навхрест перемножаємо. АБ помножити на 1 буде АБ дорівнює 8 на 2 – 16. Властивості пропорції. Хрест-навхрест перемножили. І дивіться, ми з вами дійшли до двох лінійних рівнянь з двома невідомими. З першого рівняння можемо одну із змінних виразити через іншу, підставити в друге і, відповідно, знайти А і Б, а потім повернутися до ось цієї нашої заміни. Ну, давайте це і зробимо. З першого рівняння виразимо що? Ну, давайте виразимо А через Б. А дорівнює, що буде 8 відняти 8 відняти Б. А тепер в друге рівняння замість А підставляємо 8 відняти Б. Буде 8 відняти Б помножити на Б дорівнює 16. От у нас виходить друге рівняння. У нас виходить друге рівняння з однією невідомою. Тому ми його можемо окремо розв'язати. Давайте, щоб не писати знову ж систему, розв'яжемо окремо друге рівняння. Розкриваємо дужки. 8 помножити на b буде 8b. Мінус b помножити на b буде мінус b квадрат. І дорівнює 16. Дорівнює 16. Переносимо все в ліву сторону. Що буде? Мінус b квадрат, додати 8b, 16 справа зі знаком плюс, вліво зі знаком мінус. Відняти 16 дорівнює 0. Ну і давайте позбудемося цього мінуса перед b квадрат. Домножимо ліву і праву частину на мінус 1. В лівій частині всі знаки зміняться на протилежні. Тобто буде b квадрат відняти 8b, додати 16 дорівнює 0. От дивіться, у нас зліва тут записана формула квадрат різниці. Давайте ми його запишемо по-іншому. B квадрат відняти подвійний добуток 2 на 4 на b і додати 4 в квадраті дорівнює 0. Квадрат першого мінус подвойний добуток першого члена b на другий на четвірку і плюс квадрат другого. Тобто, по-іншому, навіть дискримінант нам не потрібно шукати, ми будемо мати, що b відняти 4 до квадрату дорівнює 0. Зліва формулу. Ну, а відповідно, якщо квадрат числа дорівнює 0, то саме це число b-4 дорівнює 0. Ну, якщо b-4 дорівнює 0, легко знайти b. B дорівнює 4. Знайшовши b, знаходимо а. А у нас дорівнює що 8 відняти b дорівнює 8 відняти 4 дорівнює також 4. Тобто а і b у нас вийшли 4. І тепер повертаємося до наших замін. Х квадрат у нас дорівнює 4 і y квадрат дорівнює 4.
Ну, і звідси ми зразу для х знаходимо два розв'язки. Це буде що? Плюс-мінус 2. 2 в квадраті буде 4 і мінус 2 в квадраті також буде 4. Ну і аналогічно для y також буде 2 корені плюс-мінус 2. А тепер, оскільки це система рівнянь, то треба погрупувати ці корені. Тобто у відповідь у нас запишуться наступні розв'язки. Для х беремо двійку, y в цьому випадку може бути або мінус 2, або 2, якщо х двійка. І те саме для х мінус 2. Якщо х мінус 2, то y може бути або мінус 2, або 2. Отже, наша вихідна система рівнянь буде мати 4 розв'язки. 2 мінус 2, 2, 2, мінус 2, мінус 2 і мінус 2, 2. Здається, таким чином все перебрали, так? Тобто, виходить, ну, можемо перевірити. Дивіться, тут все в квадратах. 2 в квадраті плюс 2 в квадраті. 4 плюс 4 – 8 виходить. Все нормально. Тут одиниця поділити на 2 в квадраті буде 1 четверта, додати 1 четверта, виходить 1 друга. Отже, ми розв'язки знайшли правильно. І оскільки тут всюди квадрати, то з плюсами і з мінусами беремо відповідні значення. Все, ось така відповідь до четвертого завдання. Розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.